Вітаю всіх! Ще хочу подивитись. Дивіться, мені йде зупинка до кінця року, хоч ви трісніть, тепер добре. Ця зупинка, пауза війни буде по лінії фронту на той момент. Зупинка, пауза війни буде по лінії фронту на той момент. На той момент. Тепер майте на увазі, ця карта наших військових випадає. Десятка жезлів. Вимушено буде це все. На той момент, так на той, господи. Якби б вже зупинились нахрен. Ось вона, дев'ятка. Ось воно. Ось воно. Дьявол, ну, звісно, не без вас. Ось воно йде. Я б сказала, що це розмови. Боротьба за. Ось вам карта зупинки, ось вона. Довбались, довбались, зупиняємось по кордонах, по лінії фронту, по когось кордони. Все. Питань нема. Боротьба переходить в зупинку, паузу. Заморозку. Ось вам. По лінії фронту. Та, що буде на той момент. Це добре, вибачте, це добре. Коли воно відбудеться, буде зрозуміло, де можна бути, де виїхати і де як знаходитись. Ми всі це зрозуміємо, як нам далі діяти. Бо всі повинні бути готові до якихось дій. Я завжди вам скажу. Як буде, вже як буде. Треба це розуміти, бо ми не впливаємо на ситуацію взагалі. Але мені цей розклад сподобався.